Нині праздник мучеників Маковейських. Господь усегда, у всі часи показав приклад, як не поклонилися язическим богам многі, серед них старець Єлеазар 90-річний, і семеро братів, семеро мучеників, і мати їх Соломія, котра, видя мучення їх, через котру хотіли склонити дітей відмовитися від віри в єдиного Бога, а мати наоборот поддержувала дітей своїх. Вот почему ті мучення святих сім маковейських мучеників показали, што і в Старому Завіті люди были, котрі відчували віру в єдиного Бога. То саме, што видиме із цими святими. Правитель став безбожником і заставляє всіх поклонятися своїй релігії. Хоча не было потреби. Не было ні з воєнної точки зору, ні з державної. І от ці сім мучеників маковейських нині указали, як у будущому, коли християни приймуть свого Спасителя Господа Ісуса, тоді вони так же легко будуть іти на смерть за віру в єдиного Бога. Первосвященники кричали, давили на владу. Сам же Пілат, як губернатор, знав, што Ісуса по зависті предали в суд, і глядав можливості освободити Ісуса. Да й жона його прийшла і казала: «Не роби нич цьому праведнику, бо нині я сон виділа. Не трогай, се великый чоловік». І він пробував, питався освободити Ісуса. Што же зробили книжники і фарисеї, первосвященники? Владу взяли над силу над пропагандою і навчили людей, і дали команду по 200 гривнів, і почали люди кричати: «Ти хочеш його відпустити, Ісуса? Значить, ти не друг імператора кесаря. Розпни його! Розпни його!» Хочеме спользовати для этого державну владу. Вот откуда йде практика книжників і фарисеїв у боротьбі проти Божих дітей використовувати державну владу.
При совєтському періоді што робила влада? Об'явила, што віра в Бога – це опіум. А хто вірує, так значить сліпий, значить противник будівництва світлого майбутнього. Куди його? В тюрму. А якщо ще сопротивляєшся, то в психічну лікарню, об'являли сумасшедшими людьми. Ту саму картину робила, увы, Австро-Мадярщина, коли наших русинів, котрі хотіли бути православними, на Мараморосецькому процесі 94 били, заставляли отказатися від православ'я, приписали їм шпійонство в адрес руського царя Николая. А так людей збивали, що люди втрачали свідомість і умирали. На первому тому суді перший мученик із русинов Вакаров був убитий, так його і збивали, що так в тюрмі і помер. Так видите, яка традиція йде у народі, коли народ має своїх ісповідників. Державна влада австро-мадярська обезуміла, заставила суди і прокурорів судити простих людей, простеньких в педиках, в гуньках, а їх обозвали шпійонами. І на захист наших людей піднялися лучші адвокати Європи. Серед них будущий президент Чехословакії Масарик. Да потому, що ніч ся не поправило в Совєтському Союзі. Суди були такі ж безбожні і варварські. Ну, а підконтрольні прокурори і судді виконують таку нещасну роль, нібито судять, а фактично порушують тотально права простих людей, особливо віруючих. Бог наш, Бог терплячих, Бог утішення, а у вічності разом з маковейськими мучениками віримо, Бог по своїй милості нагородить і нас Царством Божиїм. Амінь.